Доброго вечора, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. У цей вечірній час я знову до вас і бажаю всім доброго здоров'я і мирної ніченьки. Як я обіцяла в котромусь із попередніх своїх коротеньких відеороликів, сьогоднішня розповідь буде про лікувальні властивості деяких наших вазонів. І почну я розповідь з вазонів, напевно, не всі знають, що вони являються лікувальними. Бо коли запитати когось, які вазони мають лікарські властивості, звичайно ж, назвемо алоє, золотий вус, можливо, каланхоє, але про те, що сансевієрія має лікарські властивості, напевно, знає не кожен. А це так. Крім того, що сансевієрія гарний вазон і невибагливий вазон, вона ще й має деякі лікувальні властивості. І сансевієрія допоможе нормалізувати обстановку в вашій кімнаті, чи в квартирі, чи в будинку, якщо в вашому житті присутній стрес. Сік із сансевієрії допоможе при болю в вухах та при опіках. Вже сам запах сансевієрії допоможе позбутися головного болю. Примочки з листя допоможуть пришвидшити загоєння ран. Ця рослина допоможе людям, які страждають від метеозалежності, підвищить імунітет, прискорить одужання при простуді, але лікуватися ліками із сансевієрії потрібно обережно, тому що в цій рослині, у складі цієї рослини є дуже багато сапонінів, а це отруйні речовини, які також використовуються і в народній медицині, але ж при домашньому лікуванні їх потрібно, ліки із сансевієрії потрібно використовувати дуже обережно.
Не всім відомо, що лікувальні властивості має такий поширений вазон, як товстянка, або красула його ще називають, або грошове дерево. Бо про товстянку в народі кажуть, що вона притягує фінансове благополуччя в родину. Але подрібнене до кашки листя товстянки загоює рани. А коли із листочка зняти шкірку і прикласти його до мозоля, звичайно, попередньо його розпаривши, то через кілька таких процедур можемо позбутися надокучливого мозоля. Настоянки із цього вазона допоможуть позбутися болю при артритах, боротися із вірусами, з герпесом, із ангіною. А щодо одного із видів герпесу, оперізуючим лишаєм, то я вже переконалася на власному досвіді, що цей вазон також дійсно допомагає, бо у моєї старенької мами влітку був оперізуючий лишай. Це дуже прикра болячка і така довготривала болячка. Звичайно, використовували для лікування і медичні різні препарати, але разом з тим протирали прищики від цього лишая оперізуючого і соком із товстянки. І на якийсь час печія і біль в цих прищиках, в цих позначках вщухав. Також із листочків цього вазона роблять свічки і лікують ранню стадію геморою. Кашка з листочків цієї рослини також допоможе позбутися свербежу, коли покусали якісь комахи. Дрібно порізане листя і гілочки цієї рослини, залиті горілкою, допоможуть у боротьбі із таким захворюванням, як варикоз, а також допоможуть позбутися болю в попереку. Ось така вона, наша товстянка. А цей вазон навіть реклами не потребує. Популярний лікар з наших підвіконь – алоє. Алоє деревовидне. Звичайно, тепер дуже популярним став алоє вера, але поки що в мене алоє вера на моїх підвіконнях нема. А ось такий деревовидний росте.
А домашні препарати з алоя ефективні при лікуванні гастритів, виразок шлунка і дванадцятипалої кишки, вбиває дизентерійну паличку, лікує запор, панкреатит, ангіну, цукровий діабет, нежить, гайморит, захворювання нижніх дихальних шляхів, бронхіти, лікує рани, опіки, поганий апетит, радіаційне випромінювання, але хоч дуже багато захворювань можна позбутися з допомогою цього такого цілителя домашнього, також потрібно бути обережним, бо він має і ряд протипоказань. А протипоказання в нього – це вагітність, гіпертонія і захворюванням серця, онкохвороби, діти до 3 років, жінки, що годують груддю. Детальні рецепти, якщо комусь цікаво, звичайно ж, можете знайти на сторінках Ютуба, на сторінках інтернету. Особливо багато рекомендацій з приводу лікування такою рослиною, як алоє, я бачила на сторінці Наталі Земної, яка говорить про те, що алой потрібно використовувати тоді, коли йому вже більше 5 років. Хоч в народі говориться, що не менше, ніж 3 роки. А я особисто використовую алой, коли в мене довго не проходить бронхіт і не допомагають аптечні ліки. Беру 100 грам масла, 100 грам меду, добавляю чайну ложку соку з алоє і стараюся ввечері випити цю мікстуру і запити гарячим молоком. Через кілька днів бронхіт потроху відступає. Не менш корисний ще один колючий лікар із наших підвіконь. А також використовують його, а це агава, як ви бачите. Використовують препарати із агави як знеболюючий засіб при зубному болю, лікують також виразку шлунка, гастрит, коліт, запалення сідничого нерва, ревматизм. Також допоможе знизити температуру, допомагає в лікуванні астми і пневмонії.
Ось такі вони, лікарі, зелені лікарі з наших підвіконь. А я сьогодні зупинилася лише на кількох із них, а звичайно ж не можу в перечисленні назвати ще і каланхої, і золотий вус, і пеларгонію, і лавр благородний, і мураю, і розмарин, і лимон. Але якщо комусь цікава моя розповідь, то про інші рослини розповім в іншому своєму відеоролику. Дякую всім за увагу, особливо дякую всім тим, хто підписаний на наш канал, хто передивляється наші відеоролики, хто пише коментарі, ставить вподобайки. Дуже дякую вам, дорогенькі, за вашу підтримку. Вона є неоцінимою. Допомагає і каналу розвиватися, і авторам каналу вірити в те, що наші розповіді комусь таки потрібні, і готувати нові розповіді. Бажаю всім мирної ніченьки, доброго здоров'я і усіляких гараздів. І, як завжди, згадую про те, що з вами був канал «Село-ти моя доля», і кажу до зустрічі.